Доброго дня, мене звати Ілля, компанія Теплофокус, і сьогодні у нас на обзорі котли марки KesselHeizer. Котел шахтного типу KesselHeizer Opti, котел шахтного типу KesselHeizer Elite, нова модель котел трьохходовий шахтного типу KesselHeizer Phyton. Також популярністю користувався котел а, класичного горіння KesselHeizer Trio. Модельний ряд KesselHeizer Opti складається з моделей від семи до двадцяти п'яти кіловат. Вони усі мають велику топку та пластинчатий теплообмінник. Тривалість горіння складає від восьми годин в залежності від виду палива. KesselHeizer Elite відрізняється більшим об'ємом топки та часом горіння від дванадцяти годин в залежності від виду палива. Також по потужності вони бувають від десяти кіловат до сімдесяти. Котел KesselHeizer Phyton – це новинка бренду KesselHeizer. Це шахтний котел трьохходовий. В модельному ряді є котли від дванадцяти до двадцяти п'яти кіловат. Трьохходова конструкція теплообмінника підвищує ефективність котла та зменшує використання дров. Тривалість горіння складає від восьми годин в залежності від виду палива. KesselHeizer Trio – це котли класичного типу горіння потужністю від десяти до сорока кіловат з пластинчатим теплообмінником та великою об'ємною топкою. В стандартній модифікації котел йде зі сталі чотири міліметри. Під замовлення можна зробити зі сталі п'ять, шість або сім міліметрів. Котли торгової марки KesselHeizer комплектуються термометром, колосниками, зольним ящиком. Також можна котли докомплектувати механічним регулятором тяги, системою автоматики та системою безпеки. Система автоматики ер те двадцять два складається з блоку управління та турбіни. Вона допомагає швидше нагнати необхідну температуру в котлі та більш точно її регулювати. Котли торгової марки KesselHeizer виготовляються в Україні за німецькою технологією. А замовити котли KesselHeizer можна по ссылці в описі до цього відео.